Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Графіня. Рада бачити, чути здоровими, читати коментарі. Ну що, зараз я прогулююся своїм районом у Відні, там, де я живу. Це 21 район, вздовж Дунаю. Тут житло, де ми з батьками півроку пересиджували першу ескалацію 200 днів восьмирічної війни. Так, погоди чудові. Ось, власне, мій балкон, тераса, на яку ми з вами сьогодні вийдемо. В мене з тераси видно Дунай, там уже зелена зона рекреаційна. А ось, власне, сам під'їзд. І будемо заходити. Ось мій ключ. Ключ від під'їзду підходить як до почтової скриньки, до смітника. Я думаю, що для кладовки для велосипедів і також від квартири. Тому це один ключ на всі двері. <laughs> Така ноу-хау. Ну, ліфт не ліфт, я не знаю. У мене перший поверх. Ось так мені треба піднятися сходами. Батьки вже в Бучі. Гриша не гавка, Мася не гавка, Сімба не зустрічає на порозі. Так, такий садочок є. Можна собі тут якусь капустину, базилічину ткнути. О, навіть фігове дерево хтось вирощує. Красота. Ну, це, якби, як на мене, це саме душевний район. Так. Ну, все лаконічно, все біле, білі двері, все типовий проект. Так, і давайте. Якби так. Воно у мене там няйс, тому буде монтаж. Монтаж включає в себе 4 години прибирання. Вже ніч.
Так, що у нас тут? Типово. Я думаю, що здавалася ця квартира вже з ремонтом, який забудовник робив. Тому що білі стіни, зараз трошки жовте світло, але воно потім підтягнеться. Так, ось я показую, така досить велика прихожа. Я виключаю зараз машинку, бо в мене щось вона залипла. Заспойлила. <laughs> Отже, коридор, хол. Ось висить гардероб, буде так німецькою мовою. Таке от зеркало з рекламою вірусу. <laughs> Тут кладовка, і в мене тут була шафа. Ну, у нас з батьками. Тут ми також щось собі. От, це ще водичка залишилась, я візьму, вип'ю. Я не знаю, що розповідати. Квартира, в якій я прожила півроку, 7 місяців. Зараз генеральне прибирання було на честь мого виселення звідси. Ну і, звичайно, вже я захотіла зробити відео. Тому я вважаю, що тут дуже чисто, а ви не судіть. Санузел. Все просто, лаконічно. Панелі білі пофарбовані, знизу плитка. Все чітко за стандартами. Тепер такою ж лаконічністю, так, ось витяжка окремо включається, ось світло. У нас не дивує ванна. Ванна, власне, ванна, душова кабіна. І така досить широченька, здається, 80 сантиметрів. Здорова. Душ. Палка для шторки. На шторку так і не сподобалося. Так, полотенчик. Зеркало. Ось водичка. Щось не домили. Мили, мили, не домили. Ось шафки. Шафки. Шафки в шафках. Ось у мене ще тут полотенце залишилось.
В квартирі десь 70 чи 67 квадратних метрів. Це однокімнатна квартира, йде із студією, кухня-студія, жила кімната і такою невеличкою спальнею. Багато місця віддається оцим місцям загального користування, ну, прихожа. От у мене за спиною така вона, ну, метрів 9, може, там, чи 8. Потім, ну, це гардеробна, два великих, ну, величезних санвузла, як на мене, ну, такі годні. <laughs> Ну, таке собі планування. І заходимо, власне, в кімнату. Основна кімната, кухня. Ось стіл, я вже його відсунула трошки до стіни. Ми його виставляли більше на середину, щоб було зручніше всім сидіти. І гості до нас приходили часто сюди. От ми проводили чудово час. Так, двері із склом. Можна було закриватися тут від кота. <laughs> Двері з склом і навіть даже з ключом для чогось. Ну, так уже було. Так, ось обідній стіл. Тут зона відпочинку, диван, журнальний столик. Така собі теж і київська тумбочка, телевізор, дві картини. Ну, зовсім, зовсім все, ну, нічого зайвого. Господи, я так <laughs> тут все це наприбирала, понамивала, наче чужа хата. Без собак, без котів, повигрібала, звісно. Так, поговоримо про кухню. Ось кухня, кухня і київська, скоріше за все, бо тут нічого немає, <laughs> крім Ікея, і вона годна. Збоку іде така видвижна оця карго, як пінал. Тут ножі-вилки, тут ще ножі, мішалки, тут досточка і всякі там прибамбаси, інструкція на кофеварку, духовка. Так, ось у нас вмикається витяжка. Тут стаканчики. Тут у мене були консервочки. Тут у мене чашечки і стаканчики. Кут. Увага, кут. Кут іде отак. Ну, як на мене, кут саме таке безтолкове, що може бути в кухні. Ну, не то, що безтолково, туди в кут, як щось запреш, то вже ніколи до нього не долізеш. Тому подумайте добре, що ви будете пхати в той кут. Вбудована мікрохвильовка, вона зовсім тут ніде не стоїть, ні з холодильником, ні з духовкою. Так собі над умивальником теж органічно виглядає. Ну, нам було зручно користуватися.
Так, тут наборчик. Ось два відра. Теж, щоб застилати. Зручно, що виїжджає. От дійсно, не отак от, і ти туди залазиш. А, ну, до речі, ось коли ти хочеш навіть залізти, то тобі отак от гарно виїжджає все тут. Ну, кухня, скажімо так, не бюджетний варіант, а подороже. Так, ну це посудомийка, я зараз її відкривати не буду, тому що вона в мене там фільтри забилися. І отут у мене були цукерочки і чайок. Отут у мене були ще цукерочки і ще цукерочки. Тут би мог бути якийсь посуд, наприклад, але у нас тут були, ну, продукти там ми складали. Не пам'ятаю, там якусь рис, макарони. Холодильник дуже маленький, ну як маленький, незвично маленький. Оця вся дура, скажімо так, виділена <laughs> під шафу, але холодильник, от зараз вони чогось ставлять, такі у них коротенькі. Коротенькі холодильники. І, ну, чесно, нам було трошки замало, враховуючи, що, ну, я люблю, коли підморожено, коли є запас. От, ну, вижили. <laughs> Я хотіла, в мене були думки робити якісь тут кулінарні блоги, щось готувати. Але коли ти з батьками, з котами і з собаками, ну, воно якось не дуже йде, як кітчен. А потім цей місяць, що я тут залишилась сама, я не знаю, що я робила. Я щось робила, я навіть не насолодилася цим холостякуванням, чи як його сказати, що я сама в квартирі. Ну, щось у мене якось так. Оце ж тільки її полюбила, як намивала <laughs> сьогодні. Так. Ось така лаконічна, без зайвих чогось спальня. Взагалі квартири здаються, це нам люди, які нас приймали, хазяїни, вони думають, що вони купили оці от штуки, підставки під матрас. От також і київські ламелі. І такі от, ну, зовсім такі простенькі матрасики, але, в принципі, ну, на півроку вистачило. Взагалі такі квартири здаються без меблів, і люди, коли вони мають квартиру, є підлога, дерево, паркет, є стіни білі, і далі став, що хочеш. Ну, там розетки розставлені, там, щоб було зручно приблизно, де воно має бути. Я думаю, що це вони самі вже купили ці ламелі для нас, чи, може, забрали у попередніх, там, ну, відкупили, хто тут жив, там, щоб не з'їжджали. От, оці тумбочки базові. І потім уже нам вони замовили, привезли з Амазону таку шафу. Ну, це всім знайомо. Оце, звичайно, робота Сімби. <laughs> Ну, це в перші дні буквально. Він просто ошалел, йому було так дуже радісно, <laughs> що можна десь по вертикалі, <laughs> то він цим користувався. Ну, спальня така метрів Ну, я план не просила, квартира спальня, ну, десь метрів 15. Ну, така велика. Ну, враховуючи, що тут немає меблів, то вона така дійсно простора. Ну, і знову ж таки, щоб не іспортити люстри. <laughs> Яка це в мене проблема була під час ремонту люстра, щоб, ну, зіпсувати все, що ти тут зробив. Щоб не зіпсувати, просто лампочка і нормально. Так, тут тепло. Уже ви мені, мої підписники, розповісте, як воно все опалюється. Десь воно чи в стінах. Тепла підлога, я не знаю, чи може бути на паркет, на дерев'яну підлогу, чи можна ставити. Напевне, десь воно в стінах, бо воно десь журчить, воно постійно десь там щось таке. І виставляється терморегулятор ось. Ну, я так розумію, це все йшло базове, тут ні в кого немає. І, можливо, навіть є якась середня температура по під'їзду, там, по будинку. Що сачканути ти не можеш. Ну, і наша коронка. Ой, ну вже буде нічна тераса. Ну, щось побачимо. Це ось квіти у мене тут були. Це ось у мене був тут шезлонг, але він стояв от там, тому що туди після обіду попадає світло. Тут квартира зранку сюди сонце не попадає, тут сонце йде після обіду. Офігенний стол, за яким було багато чого переговорено. Сушилка. Ну, сусіди, якщо ви там побачите зараз, ну зараз це не можна знімати, сусіди оформлюють дуже ці тераси, ставлять в катках туї, якісь там ще квіти. У мене просто був вазончик, і там потім у мене ще був якийсь тут базилік, ще там щось таке, городець маленький. В принципі, якби надовше, ну і взагалі, якщо це інша риторика, то я б, звичайно, тут оформила красиво все, якийсь там зимовий сад би зробила. Ну, тому що багато-багато у кого тут і фігові дерева стоять, і йолки якісь там, і туї, і пальми, щось там висаджується на літо, що заноситься, потім зимою виноситься. Ну, воно б додавало. Ну, взагалі можна було не виходити, тому що там Дунай, ну там буквально 5 хвилин, 5-3 хвилини, і ти доходиш до Дунаю, там парк, там можна купатися. Паркова зона. Так, це ж цікаво всім завжди. А де ти живеш? Жила.
Так ось мені трошки сумно. Ця квартира у Відні в 21 районі була нашим домом. Це дійсно дім, це дійсно люди, які тебе прийняли, які відреагували, ну, емоційно, так же само емоційно на ті емоції, які були у нас. Ми не очікували, що ми зможемо заїхати в таку квартиру. Ми просто бігли. Ми просто бігли трошки на паніці, трошки на стресі, на якомусь такому, ну, нерозумінні взагалі, що відбувається. В цій квартирі затишок. В цій квартирі затишок, і, ну, вона дуже класна. Я до неї дуже прикипіла, і я її почала любити там уже через 2-3 місяці, коли з мене це все трошки повиходило. Ну, паніка, стрес, не якась незрозумілість, ну, такий от трошки шок. <laughs> Ну, це те, що я тут спочатку переживала. Я не оцінювала цього там, ну, всього класу, який тут мала. Ну, я просто приходила, там лягала на той диван, засинала, тому що можна спати, ну, без одягу, там не холодно, не гримить, не бахкає на тебе. От, а дійсно, все ще попереду, все буде Україна. Я думаю, що ми ще приїдемо. Що, може, не в цій квартирі, от, але ще ми будемо проводити час і у Відні, і в Австрії, і ще десь за інших обставин, але я не знаю, як це сказати, там, поталанило, повезло, там, чи заслужило. Ми, ну, це не фіксуємо, просто якби працюємо з тим, що є. От. Був час, було життя, ці спогади залишаться на каналі Графіня. <laughs> Щиро ділюся з вами. Ну, може, якось так сумбурно, тому що я дійсно зараз переживаю, не знаю, що сказати. Для мене це не об'єкт нерухомості, як завжди. Ну, от, я прикипаю до місця, я там вростаю корінням. Ну, звісно, я розумію, що це чуже, <laughs> ну, що я тут не маю приростати і все. Але от дякую цьому дому. Дякую всім за підтримку. Сподіваємося на перемогу, віримо в Україну, і все буде добре. З приводу вартості апартаментів, таку квартиру зараз можна орендувати, я думаю, десь за 1000-1200 євро. Це, можливо, так вийде з комуналкою, а навіть, може, 1300, тому що Європа ще не знає, яка взимку у них буде плата. Зараз дуже підняли ціни і на електрику, і на газ, і на воду, ну, на все, що пов'язано з обслуговуванням. Betriebskosten. Das ist meine Wohnung in Wien. Das ist 21. Bezirk. Meine Wohnung hat eine Terrasse, <laughs> eine Wohnungszimmer, Schlafenzimmer, Bettzimmer. <laughs> Я вивчала це на курсах німецької. Ну, що ж у мене повинно бути від А1. От, і також ми обговорювали на курсах, скільки у кого коштує житло. І, в принципі, я питалася тут у сусідів, ну як так, делікатно, а скільки це може коштувати. Ну, можливо, вони живуть ще на старих контрактах, тому що хтось платить 800, хтось 900 євро без комуналки. Я думаю, зараз, якщо вже заходити на це коло сьогодні, то ціна буде значно вища, тому що наплив біженців все-таки підняв цінник. Не тільки по Відню, а взагалі по всій Європі. Щось розкупили, щось все орендували, місць немає. Взагалі це дійсно проблема, ну, знайти житло. Тому я бажаю всім удачі, <laughs> всім, щоб все вийшло, <laughs> щоб ви собі знайшли житло, щоб у вас знайшли житло тимчасово. Може, ви хочете залишитись, щоб ви вже там якби скоординувалися, яке вам потрібно житло, війшли в систему там оренди. Я то перше, це в мене, ну що ж, це в мене перший досвід оренди житла. Я ніколи не винаймала до цього житло. Я завжди, в принципі, ну така мажорка, жила в своєму. От, тому, може, для мене так воно якось, воно так стало моє, а тепер я маю зараз віддати ключі. Ну, <laughs> от. Це ще такий experience. Тому підписуйтесь на канал Графіня, ставте лайки, коментуйте. Дуже рада. І, ну, я думаю, що на всі питання я відповіла. Якщо є будуть уточнюючі, то тоді вже в коментарях. Все, тепер пока. І ще одне. Хто вважає, що з тваринами вас не пустять в якусь там нормальну квартиру, вам дають нормальні умови, що вас там поселять в якомусь спортзалі, ви будете жити в хліву, от просто відкидайте ці думки. Нас сюди поселили через те, що у нас були тварини, люди, які нам дозволили тут жити, вони також мають тварин, вони люблять тварин, і вони якби поважають тих, як своїх однодумців, що ми вибігли там по кишені, у нас були ці собаки, у мене в рюкзаку той кіт. Не бійтеся, якщо ви вирішили, не вирішили, якщо обставини склалися так, що ви зараз тікаєте, що ви біженцем, і ви дивитесь на того, ну, чотирилапого і думаєте, дружок, я тебе не можу взяти, бо я сама біжу, не знаю, як я там буду, все буде добре, беріть і вас приймуть. От правда, тварина – це не обуза, в Австрії це не обуза, в Германії це не обуза, в Італії це не обуза. Не думайте це, ну, не думайте так. Якщо так рахувати, то і старий, і малий – це також обуза. Тому не кидайте тих, кого ви приручили, і все. Тепер вже все.